Ніхто не чекав, а я прийшла. І давайте знайомитись. Я Марина, і це мій блог про випічку. Отже, тепер в кадрі ви будете бачити не тільки мої балакучі руки, але й мою балакучу голову. Вже кінець лютого, а значить, скоро буде Великдень, і я маю терміново зробити відео про свої улюблені пасочки. І це панетоне. Я поділилась цим рецептом вперше в своєму інстаграм десь у дві тисячі вісімнадцятому або навіть сімнадцятому році. І з того часу кожного року отримую купу відгуків позитивних про цей рецепт. Тому він перевірений вже роками і тисячами людей, я в ньому впевнена, тому ділюсь з вами. Отже, мої задачі на сьогодні. Мені треба купити формочки для панетоне, сухофрукти купити і замочити сухофрукти у ромі. Поки я буду їхати до магазину, я вам трошки покажу і розкажу, в якому цікавому місці я живу. Погнали!
Знайомтеся, це дивовижні Азорські острови. Вони знаходяться, як ми іноді жартуємо між собою, in the middle of nowhere, тобто посередині ніде. Насправді вони розташовані приблизно посередині Атлантичного океану на шляху від Європи до Північної Америки. Архіпелаг має дев'ять островів, ми живемо на найбільшому з них, він називається Сан-Мігель. Якщо ви ще не чули про ці острова, то раджу подивитися велике відео Антона Птушкіна про його подорож сюди. Ми з сином живемо тут вдвох вже майже два роки. Ай, да, це Португалія.
Так, оці я не дуже розумію, для якого це взагалі, для якої мети. Прям вообще, не знаю, сантиметрів п'ять, мабуть, завишки. Я думаю, що я візьму ось такі. Щас. Це такий оптимальний розмір, середній. Оці мені завеликі. Це те, що треба, візьму. Є ще ось такі штучки для кексів. І ось такі різні.
Я якось пекла панетоне приблизно в такій формі. <clears throat> Мені в ній дуже подобається, що а, дуже багато виходить цієї смачної скоринки зверху. Мені ще потрібно цукати апельсинів, але я думаю, що я приготую їх сама. Так, ось такі штучки теж прикольно виглядають панетоне, але я не дуже люблю, тому що вони пофарбовані. Це просто фарба. Це якийсь, я думаю, ананас, мабуть.
Португальці дуже люблять всі свята і, зокрема, Великдень. І у цей період Португалію охоплює все, що пов'язане з яйцями та зайцями. Причому яйця переважно шоколадні або щось типу арахіс в глазурі, і у них немає традиції робити крашенки.
Отже, я проїхала півострова для того, щоб купити оці чотири формочки. А журавлини в них не було. Я поїду зараз шукати її в супермаркеті. І все. Родзинки в мене є. Поїхали далі.
Це журавлина. Слава Богу, що є хоч щось. Тому що такий сюрприз може бути, що ти приходиш в супермаркет за чимось, а його там немає. І все. Так, мені треба взяти два. Я думаю, два мені вистачить апельсинчика.
Мій улов. Журавлина і апельсини. З апельсинів зробимо цукати домашні.
До речі, українців завжди дивує розмір і довжина португальських чеків. І це вони тільки нещодавно хоча б перейшли на тонший папір. Я навіть не уявляю кількість використаного паперу в день. Це дуже прикро. Цікаво, як в інших країнах Європи з цим. Напишіть, якщо знаєте. А зараз саме час підписатися, поставити цьому відео вподобайку та написати дружній коментар. Не дружній не писати. В першу чергу для панетоне треба замочити сухофрукти в ароматному алкоголі. Це може бути ром, віскі, бренді. У мене зі штоленів залишився азорський медовий лікер, тож використовую його. Якщо не хочете додавати алкоголь, можна взяти чай або апельсиновий сік, або навіть просто воду. Але замочити сухофрукти обов'язково, щоб вони стали м'якими, соковитими та не тягнули рідину з тіста. Ви можете обрати будь-які сухофрукти до свого смаку. Я зазвичай додаю родзинки та журавлину. Також в мене підуть домашні апельсинові цукати, але їх замочувати не потрібно. Як ви побачили, я розбавляю міцний алкоголь водою, тому що міцні спирти впливають на роботу дріжджів.
Накриваємо сухофрукти плівочкою або кришкою та залишаємо просочуватися мінімум одну добу. Чим більше, тим краще. Дві доби, три – ідеально. У мене настав новий день і починаю його з приготування опари для тіста. Змішую молоко кімнатної температури, дріжджі. Ідеально брати свіжі пресовані дріжджі, але на острові їх немає, тож я додаю сухі. А також додаю цукор та борошно. Мабуть, ви чули, що панетоне готують зі спеціального сильного борошна Манітоба. Знову ж таки, на острові вибір обмежений, такого тут немає, тому я обрала в супермаркеті борошно з найбільшим вмістом білку. І користуюсь ним вже давно, тому знаю його властивості і думаю, що воно впорається із панетоне. В своєму рецепті на сайті я дуже детально розписала, на що саме треба звернути увагу при виборі борошна для випікання панетоне, яке борошно не можна використовувати, а також навела назви виробників підходящого борошна, які мені відомі. Посилання на цю інформацію залишу в описі до цього відео. Перемішуємо опару, накриваємо та лишаємо на одну годину у теплому місці. В моїй кухні прохолодно, тому ставлю опару у вимкнену духовку, вмикаю в ній тільки освітлення, цього достатньо. І поки опара зріє, підготую всі інші продукти для наступного етапу. Опара готова, вона збільшилась і стала пухка. Додаємо до неї інші продукти: жовтки, цукор, куркуму та сіль, ванільний екстракт. За бажанням можна використовувати стручок ванілі або хоча б ванільний цукор, якщо у вас немає екстракту. Натираємо цедру одного апельсина. Це важливий інгредієнт, будь ласка, не нехтуйте ним. Перемішуємо все і додаємо просіяне борошно. Перемішуємо шкребком і потім викладаємо тісто на стіл, де будемо його вимішувати. Якщо у вас є тістоміс, обов'язково користуйтеся ним, це набагато легше. Мій тістоміс лишився в Україні, купляти тут не хочу, тому вимішую руками. І я знаю, що багато хто буде робити так само, тож ми з вами в одному човні. Спочатку на столі буде квашня і здаватиметься, що все це марно і нічого взагалі не вийде. Але далі з часом ви помітите, як тісто стає еластичним, таким гладким, менше липне до рук та до столу або до стінок тістоміса. Правильна техніка вимішування руками впливає на швидкість, коли ми отримуємо результат, той, що треба. Піднімаємо тісто з боків, майже кидаємо на стіл, витягуючи частину тіста наверх і накриваючи нею нижню частину тіста. Сподіваюсь, що зрозуміло пояснила, але ж все видно на відео, як я роблю. В залежності від борошна та техніки вимішування цей процес займає від десяти до тридцяти-сорока хвилин. У мене пішло десь двадцять хвилин, але ж зі звичайним борошном. І це, я вважаю, чудовий показник. Перевіряємо тісто на глютенові вікна, змащуємо руки олією, розтягуємо шматочок тіста, він має розтягнутися до напівпрозорої плівки. Тепер час додавати вершкове масло. Немає красивого способу зробити це, просто вмішуємо і все. Тісто викладаємо у ємність, змащену олією. Накриваємо плівкою або кришкою та залишаємо у тихому місці на дві-три години. Тим часом підготуємо начинку. Сухофрукти просочилися, стали соковитими та ароматними. Зливаємо з них зайву рідину. До речі, її можна зберегти та використати повторно. Знайшла у себе запас апельсинових цукатів, які готувала для різдвяних кексів, тож використовую їх. Рецепт цукатів дуже простий, залишу посилання в описі до відео. Додаю дві-три столові ложки борошна. Спочатку розділяю цукати та обвалюю їх у борошні, потім перемішую все разом. Таким чином начинка рівномірно розійдеться в тісті і не залишиться в ньому грудками. Тісто готове, воно добре піднялось і подивіться, яка ж в нього гарна текстура. Тісто дуже м'яке, еластичне. І дивіться, воно взагалі не липне до рук. Викладаємо тісто на стіл і додаємо підготовлені сухофрукти. Обережно вмішуємо їх у тісто.
Також немає якогось красивого способу це зробити, просто обережно вимішуємо. Далі потрібно розкласти тісто по формах. Для цього розділяємо його на рівні частини. У мене буде два великих панетоне по шістсот п'ятдесят грамів кожен. Формуємо з кожної частини тіста кульку з максимально рівною шапочкою і вкладаємо у формочку. Повторюємо те саме з іншими кульками тіста. Отже, формочки наповнені, накриваємо їх плівкою та знову ставимо у тихе місце на підйом приблизно на дві-три години. Час залежить від температури вашого приміщення. Тим часом підготуємо глазур. Це мигдальне борошно, додаємо до нього цукор, ванільний цукор та білки, що лишилися з тіста. Панетони випікаються одразу з глазур'ю, яка потім стає хрусткою скоринкою, дуже смачною. Але за бажанням їх можна зробити зі звичною нам білою глазур'ю. До речі, у мене в блозі є дуже класний рецепт білої глазурі без білків. Вона не кришиться, не відвалюється пластами, не розмокає та чудово переносить дорогу. Коротше, ідеальна, дуже раджу. Посилання на її рецепт також залишу в описі. Отже, перемішуємо все для скоринки нашої ретельно, накриваємо плівкою та лишаємо. Тісто піднялось. Тепер щедро змащуємо майбутні панетони підготовленою глазур'ю. Посипаю мигдальними пластівцями і відправляю випікатися при ста сімдесяти градусах приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Час залежить від розміру та від духовки. Боже, які це аромати, ви не уявляєте. Треба готувати панетони як мінімум через це. Тепер найцікавіше, потрібно підвісити панетони, щоб вони остигали донизу головою. Для цього беремо дві шпажки для шашличків і протикаємо форму близько до дна. Саме тому панетоне випікають у паперових формах. Куди та як повісити панетоне – це вже справа фантазії. Чого тільки дівчата мені не присилали. І на сушарку для білизни, і на вішачки їх вішали, і на мотузку підв'язували. Можна також між двома стільцями або столами, наприклад. І лишаємо їх так до повного остигання. У мене настав новий день, і ми з панетоне переміщаємось на світлий балкон, щоб показати вам, що у нас вийшло. Поки я монтувала відео, в домі кілька днів стояв неймовірний аромат цієї випічки. Якщо чесно, не заздрю своїм сусідам. Панетоне краще зберігати у герметичному контейнері, так вони залишатимуться свіжими та вологими ще кілька днів. Подивіться на цю структуру, повітряне тісто, але воно таке соковите, з солодкими ароматами ванілі та апельсину. М'якуш просто тане у роті. Я не змогла дотерпіти навіть до кінця зйомки і почала хомячити в процесі. Не забудьте поставити вподобайку цим панетоне, вони дійсно того варті. А я кажу вам до нових зустрічей. Па-па!